Ми звикли до звичайних рецептів, але існують ті автентичні, про які давно забули. Страви часів Браніцьких. Для когось це буде як дивна розповідь. Хтось засміється, хтось здивується, але це все маленька кулінарна історія пам'яті нашого міста. Цей витвір мистецтва, так-так, я не помиляюсь, буде до смаку як дорослим, так і дітям. Страва телячі щоки. Краще було б сказати щічки. Одна з обмеженої кількості страв яловичини, котра готувалась заздалегідь і тільки для досить важливих персон. На приготування цієї страви йшло чотири-п'ять годин кропіткої роботи, де основним було довге томління в спеціальному соусі з екзотичними травами. Тільки після цього яловичина набувала неперевершеного смаку та м'якості, а ліжечко з гарбузяного пюре тільки підкреслювало довершеність страви.